ВООЗ оголосила спалах віспи мавп в Африці надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я глобального масштабу. Це вже вдруге за два роки. дві тисячі двадцять другого епідемія вірусної інфекції, розпочавшись у Д Р Конго, поширилася на країни всього світу. Цього разу епідемія Mpox, як тепер називають віспу мавп, теж почалася в Д Р Конго. І вона вже перекинулася на Бурунді, Кенію, Руанду, Уганду та інші країни. Загалом виявили понад п'ятнадцять тисяч шістсот випадків захворювання, п'ятсот тридцять сім осіб померли. Раніше в Д Р Конго поширювався варіант Клейд один, тепер з'явився новий, заразніший штам Клейд один бі. Він передається під час тісного контакту, переважно статевим шляхом.
Detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern D R C, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying.
Виявлення та швидке поширення нового штаму Mpox у східній частині Д Р Конго, виявлення вірусу в сусідніх країнах, які раніше не повідомляли про інфікування, а також можливість подальшого поширення в Африці та за її межами викликають велику тривогу. Щоб припинити ці спалахи та врятувати життя, необхідні скоординовані міжнародні заходи.
In addition to other outbreaks, Mpox in other parts.
Під час захворювання на Mpox з'являються симптоми грипу та гнійники на шкірі. Здебільшого хвороба протікає у легкій та середньоважкій формі. І все ж, якщо вчасно не почати лікуватися, можна й померти. Але це буває доволі рідко. Голова ВООЗ заявив, що на перший етап боротьби з епідемією в Африці треба п'ятнадцять мільйонів доларів. Організація вже виділила півтора мільйона і тепер закликає донорів допомогти зібрати решту коштів. Попередній спалах віспи мавп тривав з липня дві тисячі двадцять другого по травень двадцять третього року. У всьому світі було зареєстровано понад вісімдесят тисяч випадків зараження. Померло щонайменше п'ятдесят осіб.